З нагоди Дня Соборності у Черкаській центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки провели свято єдності. На захід запросили черкасців, гостей міста, а також військових. Сила нації в її єдності, переконані працівники книгозбірні. А тому відзначення Дня Соборності стало традицією, яка набула особливого сенсу під час повномасштабної війни.
Ми повинні єднатися в боротьбі з нашим ворогом. Тобто вже більше ста років наша українська нація хоче з'єднатися в одній державі, бути соборною, незалежною країною. Тобто ця тема дуже зараз актуальна.
Про історичні аспекти Дня Соборності присутнім розповів професор історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Юрій Присяжнюк. Історик вважає цей день одним із найважливіших свят України.
Що вже майже рік триває війна, і, можливо, навіть не перші, а вже другі, треті висновки з цього всього можна робити. Що відбувається, чому так трапилося, які перспективи. От, і, ну, мене особисто спонукає до цього діалогу ще й та думка, що відповіді на ці питання ми, вочевидь, повинні шукати передусім у собі, а вже потім в агресора, от, що його спонукало до цієї війни. От, тому що, розібравшись у собі, ми, вочевидь, дамо відповідь на ті складні питання, які стоять перед всією спільнотою, можливо, перед всім демократичним світом.
Подія сторічної давнини вплинула на становлення державності України. Тому, зі слів військового Антона, поглибити знання з історії корисно кожному українцю.
В той день було проголошено День Соборності, коли об'єдналися Західна, Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка стала такою спільною однією незалежною державою. Це дуже важливо і в наш час, тому що, як я вважаю, всі українці в цей момент повинні об'єднатися, адже в нас є велика така біда спільна у всіх українців, і щоб її перемогти, потрібно всім бути разом об'єднаними.
Почути однодумців прийшла Софія Петрова, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю Черкаського центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Центр співпрацює з різними установами міста, зокрема й бібліотекою. На думку пані Софії, ми маємо усвідомити історичну спадщину та її вплив на наше сьогодення.
А вже поклоняйтеся.
Ми маємо нашу патріотичну таку свідомість
Розумієте, якщо не бачите цих різниць, ну, це цілу лекцію можна про менталітет читати, але просто я, я так підвожу вас до того, що чому от перший висновок по цій війні, як я його сприйняв і як треба знати Росію.
постійно надихати навіть, мені здається, і такі заходи, вони дуже корисні, тому що ти бачиш однодумців, ти чуєш, що кажуть різні люди, цікаві люди, тим паче, ось ми прийшли, ми бачимо, що тут військові, вони можуть розповісти е, щось безпосередньо зсередини, як вони відчувають, як вони обороняють і чому це важливо.
Треба розуміти оцей, оцю, оцю, оцю природу, да? От дивіться, що ще Росія не прорахувала? Позицію українського народу, ну, я не беру там кілька.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».